Протягом минулих вихідних рятувальники чотири рази виїжджали на гасіння пожежі. 16 жовтня горів гараж у Покровську по вулиці Контемірова.
Займання відбулося в приватному гаражі. Внаслідок пожежі було знищено автомобіль «Ланос», мопед «Дельта», речі, які знаходилися в гаражі, причеп та особисті речі та документи власника. Власник при спробі гасити пожежу самостійно отримав опіки верхніх кінцівок та було його направлено до Покровської клінічної лікарні.
Вночі 17 жовтня здійнялася пожежа у селищі Рівне.
Надійшло повідомлення про займання в господарчій споруді в селищі Рівне по вулиці Громова.
Горіла покрівля та перекриття господарчої споруди. Травмованих людей внаслідок пожежі не було. Також у місті Мирноград поблизу мікрорайону Молодіжний близько 6 години ранку зайнявся легковий автомобіль. Обійшлося без людських жертв.
Збитки та причини всіх пожеж наразі встановлюються.
Також у п'ятницю 14 жовтня у Покровську на вулиці Заводській горів будинок. Загинув власник.
На гасіння пожежі рятувальники не залучалися, оскільки пожежа була самоліквідована. На місце пожежі виїжджали спеціалісти Покровського районного управління і було встановлено, що на місці пожежі загинув власник будинку. Скоріш за все, причини ще встановлюються, але вже можна сказати про те, що чоловік курив у ліжку, і це могло стати причиною займання.
Рятувальники з настанням холодів закликають всіх обережно поводитися з електроприладами та нагадують про безпечне використання.
Бути обережним при використанні обігрівальних приладів, користуватися тільки сертифікованими обігрівачами, як це можуть бути печі на твердому паливі, котли, буржуйки, також і електрообігрівальні прилади. Не залишайте без нагляду, не доручайте нагляд малим дітям.
За статистикою, пожежі виникають, по-перше, через необережне поводження з вогнем, по-друге, порушення правил безпеки при облаштуванні та експлуатації електроустановок і на третьому місці в списку неправильна експлуатація печей і теплоустановок. Тому рятувальники нагадують, що потрібно вчасно проводити технічне обслуговування печей.
Саме зараз, перед тим, як почати опалювати, необхідно потрусити сажу, замазати тріщини на димоході, перебрати грубу і тільки після цього вже можна приступати до опалення печей.
Не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе.